Окупанти хотіли обстріляти територію нашої держави, та замість очікуваного залпу в бік України їх бомби вразили їх самих. Все вирішило лишитися в Ерефії і рвануло прямо там. Паралельно сталося лихо на ГЕС. Жахливі задуми окупантів щодо нас повернулися проти них самих. Здавалося, сама доля повернула їхню зброю проти них. І тепер в Ерефії певні проблеми, про які навіть страшно говорити. Тож кадри ви побачите вже за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. У пабліках окупантів повідомляли про вибухи на ГРЕС в Росії. Начебто стався інцидент на електростанції у мікрорайоні Донський міста Новочеркаськ Ростовської області Ерефії. Щонайменше декілька вибухів було чутно на самій ГРЕС. Про вибухи з посиланням на численні повідомлення місцевих жителів писали і російські засоби масової інформації. На оприлюднених в соціальних мережах очевидцями відео видно спалахи на ГРЕС, а також чути вибухи. Відомо й про погіршення ситуації. Водночас накрило ряд стратегічних об'єктів, що були поруч. За інформацією видання «Астра», перший вибух стався в головній будівлі станції Новочеркаська ГРЕС, спричинивши незворотні пошкодження. Також відомо про вибухи і на Рязанській ГРЕС, а очевидці повідомляють про щось жахливе. Там почалася сильна пожежа, вже з'явилися гіпотези про те, що при пусках ракет Ерефії вони випадково поцілили у власні стратегічні об'єкти. Поки про це переписується лише в мережі, офіційних даних немає. Такою інформацією діляться і російські телеграми. Як доказ інциденту ширяться відео, на якому видно станцію, охоплену димом. Займання сталося на електростанції в Новомичуринську Пронського району. Очевидці також повідомляли, що перед пожежею пролунав вибух. Ішлось повідомлення російського телеграм-каналу. Така масштабна пожежа і вибухи спричинили неабиякий кіпіш у російських телеграм-каналах, адже ситуація загострюється, одні спростовують, ну а інші підтверджують. А ось про що розповідає це? А ось що розповідає про це військовий експерт Олег Жданов, далі давайте його послухаємо.
Всего зафиксировано двадцать четыре прилета. Из них две нефтебазы, два эн пэ зэ и гидроэлектростанции, один аэродром, семь железнодорож-, э, семь железнодорожных станций и ЖД-инфраструктуры, одна позиция ПВО в городе Ейске и одиннадцать предприятий, связанных с военно-промышленным комплексом. Дополнительно был атакован один объект, один завод был дополнительно атакован в течение месяца, то есть дважды был атакован нашими дронами. Ну и, соответственно, мы продолжаем рассматривать это же оперативно-стратегическое направление. И, соответственно, наши дроны сегодня, несмотря на массированный удар, что мы всю ночь отбивались от рашистов, наши, наши добрые дроны пошли работать на территорию Российской Федерации.
И а, тут несколько надо отметить моментов. Первое. Наше главное управление разведки а, уже начинает патрулировать на наше небо и таким образом территорию, оккупированную российскими оккупантами, с помощью ударно-разведывательных дронов. Вчера в результате операции в Черном море, недалеко от временно оккупированного Железного порта Херсонской области, это левый берег Днепра, а ракетой воздушного базирования был уничтожен катер российских захватчиков. Все пятеро членов российско-оккупационного экипажа были ликвидированы. Катер, взорвавшись, затонул. Вот такие операции. Ну, отдельные источники говорят, что вроде бы как байрактары возвращаются. Они такие разведывательно-ударные и могут длительно находиться в воздухе. Может быть, не, не буду пока утверждать, нету, нету такой точной официальной информации, но сам факт, что наши дроны дежурят в воздухе, у них подвешены ракеты, и они в любой момент могут наносить удары ракетами класса воздух-земля, тем более по подвижным целям. Вот это надо здесь отметить как особенность, и это то, что нас сегодня радует.
Паралельно Росія починає затоплювати. Регіони буквально йдуть під воду. Магаданську область Р Ф накрила потужна повінь. Мости зруйновані, сотні людей заблоковані, навіть бензовози опинилися під водою. Відзначається, що повінь змиває мости на федеральних трасах. Зокрема, мова йде про федеральну автодорогу Р п'ятсот чотири Колима, де під воду йдуть навіть бензовози. Тисячі людей заблоковані, тому що мости зруйновані.
Ой, точно подмоет.
Ну а місцеві інформаційні ресурси повідомляли, що ключові транспортні артерії області фактично паралізовані. Через пошкодження мостів з обох боків проїзд автотранспорту повністю закритий. Водії великовантажних автомобілів, які залишилися на місці, змушені чекати повернення ремонтних робіт і відновлення транспортного сполучення. Вказується, що вертоліт доставив автомобілістам продукти харчування і воду від уряду Магаданської області. Медична допомога нікому не була потрібна. Також сильні зливи накрили узбережжя Сочі та Туапсе, спричинивши пошкодження інфраструктури, зокрема обвал мосту. Влада Краснодарського краю оголосила режим надзвичайної ситуації, відкривши пункти тимчасового розміщення для постраждалих. Також зазначається, що після низки природних катаклізмів на Камчатці, включаючи землетрус та цунамі, потужна негода накрила і Краснодарський край Росії. В регіоні зафіксовані були повені, смерчі, затоплення населених пунктів і перебої в транспортному сполученні.
Перекинувся автобус туристів евакуюють, дороги перекрито, а синоптики попереджають про нові загрози. На цих кадрах вода буквально зносить будинки рашистів. Річка Дифань вийшла з берегів та затопила будинки у навколишніх селищах. Місцеві публікують відео, на яких по вулицях линуть потоки брудної води. У деяких селах лунають сирени, що цікаво, попри такі стихійні лиха, люди вимушені рятуватися власноруч. Вода вже встигла наробити багато біди для росіян. У селі Дифанівка в річку змило чотирьох людей, які переходили міст. Постраждалим вдалося зачепитися за дерево та дочекатися рятувальників. У тому таки селі на мосту змило і автобус, всередині якого було двадцять п'ять людей. Всіх вдалося врятувати. У Лермонтово також змило міст, який був в аварійному стані. За річкою без переправи лишилося триста будинків. На цьому наслідки негоди не закінчуються. На платній трасі М чотири Дон у напрямку Джубги зійшов силовий потік. Тепер автомобілі вимушені рухатися в об'їзд через Новоросійськ. Окрім потопу, у Краснодарський край завітав ще й смерч. Пишуть, що у Туапсинському районі вихор розніс місцеву інфраструктуру, зокрема пляж. Вітер навіть виніс із моря катамаран, який ледь не вбив людей на березі. За даними надзвичайників, зберігається загроза обвалення на регіон злив, граду та шквалистого вітру. У Туапсинському окрузі запровадили муніципальний режим надзвичайної ситуації, повідомив губернатор Краснодарського краю. Губернатор Краснодарського краю повідомив, що в Туапсинському районі розгорнуть оперативний штаб із ліквідації наслідків підтоплення. Влада також повідомила, що мешканців постраждалих районів евакуювали до тимчасових пунктів розміщення. Зливи йдуть на Чорноморському узбережжі декілька днів. Нещодавно підтоплені та знесені водою автомобілі спостерігали жителі Сочі. А у селищі Мирний біля російського олімпійського парку у Сочі попередньої ночі було підтоплено близько ста п'ятдесяти будинків. Мешканців евакуювали. Ну а тим часом російські військові влучили та вивели із ладу шахту Добропільська Донецької області. Наразі відбувається загазування та затоплення шахти. Про це повідомив голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Зазначається, що росіяни завдали удар вночі і влучили по території вугледобувного підприємства. Внаслідок удару із ладу вийшла підстанція на сто десять кіловат, знеструмивши шахту державного підприємства «Добропілля вугілля видобуток». Всі дев'ять працівників, які на момент знеструмлення працювали у вибої, підняті на поверхню. Утім, ситуація на підприємстві є критичною. Йде загазування, а головне – затоплення шахти. Найімовірніше, шахти Добропільська і лави, зокрема нещодавно відкриті, будуть затоплені з катастрофічними наслідками для громади та регіону, написав Волинець. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Не забудьте підписатися на нас, залишити вподобайку та коментарі. Не буду прощатися, бо зустрінемось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.